Доброго дня! Отже, продовжуємо моделювання персонажа. І у цій частині відео я хочу створити заготовки для майбутніх кінцівок. Як і раніше, переходимо у проекцію, де немає перспективних скорочень. Найзручніше мені працювати у вигляді спереду. За основу створюємо кулю. Це буде заготовка для суглоба плечового. На панелі Channel Box у внутрішніх параметрах кулі змінюємо, зменшуємо її сегментацію. Мені здається, що дванадцять буде цілком достатньо. За допомогою інструменту масштабування зменшуємо її і вирівнюємо відносно циліндра, в який вона буде доєднуватися. Це можна зробити вручну, а можна скористатися автоматичним вирівнюванням. Для цього куля у нас виділена, тепер, утримуючи Shift, виділяємо ще і циліндр, відносно якого буде здійснений процес вирівнювання. Звертаємося до розділу верхнього меню Modifier, Align Tool і вирівнюємо по горизонтальній осі. У осі X вирівнювати не потрібно, тому що це і так по замовчуванню було. Адже ми всі тіла створюємо відносно абсолютного початку координат. Принаймні в мене так було налаштовано. Тепер куля, як на мене, завелика, тому ще трошечки її масштабуємо. Заглиблюємо у циліндр і виділяємо ті полігони, з яких вирощуватимемо тепер цю циліндричну частину передпліччя. Для цього я переходжу у перспективу, натиснувши контрол один, ізолюю виділену фігуру, натискаю літеру F, щоб наблизитися, обертаємося до нижньої частини, викликаю Hotbox і переходимо на рівень виділення фейси. Виділимо ось цю частинку.
І захопимо наступний ряд. Я думаю, з цих двох рядів буде достатньо створити циліндр. У мене обраний інструмент переміщення, отже, я можу натиснути клавішу Shift, щоб включити переміщення з екструдуванням. І, взявшись за вісь Y, виділені полігони ми висуваємо трохи вниз. Щоб порівняти, що у нас вийшло, глянемо у фронтальній проекції. Загалом виглядає непогано. Далі продовжуємо вирощувати цей циліндр. Тепер ліктьовий суглоб. У референсі не дуже видно, як тут відбувається з'єднання і який механізм передбачено для того, щоб відбувалися рухи у лікті. Тому я зроблю тут також сферу трохи меншого розміру, і навколо неї буде, вона буде служити основою для обертання суглобом ліктьовим, скажімо так. Тому створюємо ще одну кульку. Також зменшуємо її розміри. Тут уже важливо зберегти ту сегментацію, яка була у попередньої фігури, щоб було також дванадцять. Зменшуємо її. Ліктьовий суглоб буде значно менший за плечовий. Вирівнюємо ці дві деталі відносно одна одної. Ось так. Знімаємо виділення, наблизимось. І місцем з'єднання у мене буде ось цей ряд ребер. Так сталося, в мене вдалося підібрати, що цей розмір майже точно співпадає, точно повторює діаметр циліндру, який сюди входить. Для того, щоб з'єднати цю частину, по-перше, у самої кулі переходимо на рівень виділення фейсів, виділяємо цей верхню частину і видаляємо її. А у циліндра виділяємо нижню частину І також видаляємо їх. Так, я зараз працюю з кулею. Я її трохи відсуну вниз, щоб вона не заважала. Тепер фейси для циліндру виділили і видалили. Тобто в такий спосіб ми створили ось такі дві деталі. Тепер з'єднаємо їх. Ось так підсунемо. Там буде невеличка щілинка, але мені той і добре, той підходить. Для того, щоб з'єднати ці дві деталі, потрібно, щоб вони належали одній геометрії. Для цього виділяємо обидві, звертаємося до розділу верхнього меню Mesh і натискаємо команду Combine. В результаті виконаних дій верхня і нижня частина з'єдналися. Тепер оцю щілинку ми можемо, так би мовити, залатати. Краще за все це робити у перспективі, ну, особисто мені. Виділяємо, переходжу на рівень H, виділяю будь-яке ребро, яке розташовується безпосередньо в районі майбутнього з'єднання, натискаю літеру F, щоб наблизитися, щоб було видно, як це буде відбуватися. І тут можна зробити це з'єднання по-різному. Наприклад, можна виділити обидва, два, ну, точніше пару ребер і натиснути команду Bridge, і потім так пропрацювати по всьому ряду. А можна зробити, скористатися командою Target Weld. Власне, мені чомусь видається зараз цей спосіб найбільш зручним. Тому натискаю команду Target Weld, клацаю по першому ребру, яке належить кулі, утримую ліву кнопочку миші і показую на те ребро, до якого потрібно доєднати. Коли воно підсвітилося червоним, це означає, що система зрозуміла, що до чого повинно бути приєднано. Тобто ребро циліндра залишається нерухомим, а до нього під'єднується ребро кулі. Це трошечки змінить її геометрію, але ці зміни будуть незначні, і ніхто ж не говорив про те, що цей суглоб повинен бути ідеальним за формою. Це, як то кажуть, уже наша фантазія і уява. Проходимося по цьому ряду. Звичайно, можна цей процес і автоматизувати, Але краще все-таки з'єднати так. Ось ми створили таку заготовку. Відключаю Target Weld, переходжу на об'єктний рівень виділення. Коли ми вімкнемо згладжування, бачимо, що е, ця кістка, будемо так говорити, набуває такої згладженої форми. Це трохи не те, чого ми хотіли. Принаймні, мені подобається те, що у референсі тут є такі пази. Тобто є певні заглибинки, які дозволяють зробити з'єднання округлої частини з циліндричною більш таким механічним і яскраво вираженим. Зробимо те подібне і ми. Для цього можна скористатися різними способами. Найбільш раціональним зараз мені видається скористатися інструментом Multicut і нарізати отут у безпосередній близькості до місця з'єднання, зробити додатковий надріз. Ось так. Виділяємо мультикат, вимикаємо, виділяємо поясок, який утворився, і за допомогою екструда з від'ємним значенням трошечки заглиблюємо його на мінус нуль, там нуль два, наприклад. Невеличке значення, але однак для загального враження цього буде достатньо. Ось уже зараз, коли ми увімкнемо згладжування, в цьому місці буде більш яскраво виражена точка з'єднання. Щоб ще підкреслити цю механічну частинку, ми оцей ряд ребер опрацюємо додатковим бевелом з вімкненим параметром chamfer. Це дасть нам ось таку більш чітку форму. Цього достатньо, можна там буде пропрацювати і всередині, але, я думаю, не вартує воно цього. Аналогічним способом попрацюємо і з нижньою частиною. Виділяємо ряд ребер, перепрошую, беремо мультикат, наближаємося до цього, натискаємо контрол і створюємо довільний надріз. Вимкнули мультикат, перейшли на рівень виділення фейси, виділили ряд полігонів за допомогою extrude мінус нуль нуль два звузили. Закріпили і загострюємо це реберце.
Подивимося, що в нас вийшло. Ну, так загалом виглядає досить непогано. Вимикаю рівень ізоляції, тобто контрол І. Зараз хай вас не турбує оцей момент, що оця частинка входить в циліндр. Тут у нас буде вже додаткове конструктивне опрацювання, коли ми будемо доводити форму до досконалості, ми вже вирішимо це, як це краще зробити. Чи зробити в циліндрі виріз, чи оцю частинку обернути так, щоб вона не торкалася, не заходила. А можливо, навіть проігноруємо це, цю частину. Тепер зробимо передпліччя. За основу також будемо користуватися циліндром. Створили його, зменшили кількість полігонів до дванадцяти. Я прагну, щоб по можливості кількість полігонів була у всіх моделей однакова. Підводимо її приблизно в те місце, де, де ця частина повинна бути. Масштабуємо її. Бачимо, що перед, передпліччя ця частина трохи товстіша за верхню. Я думаю, цього достатньо. Витягуємо, переходимо на рівень вертексів, виділяємо нижній ряд вершин, перетягуємо і формуємо довжину передпліччя. У робота верхні кінцівки трохи довші за людську норму, тобто, бачите, вони майже торкаються землі. В цьому щось є, цю характеристику ми залишимо. Я переходжу у проекцію вид збоку, і коли подивимося на цю модель, побачимо, що вгорі у нас щось подібне до циліндру, ну воно то логічно, тому що там потрібно робити обертання. А ось тут, де під'єднується п'ястка, іде трошечки таке завуження. Скористаємося інструментом масштабування і вже за віссю Z сплющимо, утворивши візуально щось схоже на конус. Ну, насправді це не зовсім конус, тому що тут у нас зверху коло, а тут виходить еліпс. Ми ж взялися лише за вісь Z. Тепер в цій проекції, ну, поки що я не буду робити оцей згин, це вже на етапі підготовчому. Взагалі потім, коли ми будемо готувати модель до анімації, ми поставимо її в Т-позу. Зараз я моделюю вертикальну кінцівку, тому що на референсі вони так розташовані. Мені здається, що треба трішечки звузити і до кінцівочки, до зап'ястки. Ось так. І трохи змістити центр. Тобто по осі Z я переміщую її ось так. Не знаю, чи потрібно це робити, але давайте зробимо. Трішечки заокруглимо, зробимо більш м'який контур. Для цього я звертаюся до рівня виділення ребра. Виділяємо весь оцей ряд і користуємося інструментом Connect. Його перевагою перед мультикатом є те, що він завжди створює по замовчуванню, створює новий ряд ребер, ділячи виділені навпіл. Натискаємо Enter, щоб закріпити, і трошечки за допомогою масштабування розширюємо цю частину, а також переміщуємо назад, для того, щоб створити таке потовщення у задній частинці. Коли ми натиснемо трієчку, так воно виглядає, як на мене, трохи цікавіше. Далі. Тепер зробимо ось цю фаску. Для цього переходимо на полігонний рівень, виділяємо трикутники, що розташовані вгорі, трошечки їх екструдуємо вгору і масштабуємо у площині зет ікс.
Щоб цю частину зробити більш яскраво вираженою, оцей ряд ребер додатково опрацюємо бевелом. І, мабуть, треба це зробити, те саме зробити вгорі. Ось в такий спосіб ми забезпечуємо необхідну форму. Знову ж таки, нам ще належить подумати з приводу того, що робити з цими трикутниками, чи потрібно видаляти. Ну, однозначно, трикутники треба буде прибрати, але чи ми їх залишимо, чи замість них зробимо якийсь отвір, в будь-якому випадку зробити це можемо, ми завжди встигнемо. Окрім того, нам ще належить потім трохи згодом подумати про те, як буде ця кінцівка згинатися. Тобто, аналогічно до того, як отут момент входження цього циліндру, стикання з оцим, буде викликати певні запитання конструктивні, так і тут, коли кінцівка буде крутитися, до речі, одразу про це ми подбаємо трохи згодом, але вже зараз треба також про це пам'ятати, змістити центр обертання. Тобто, ну, десь він повинен міститися отут у центрі кулі, орієнтовно поки що. По-перше, я не переконаний в тому, що... Ні, нормально. Нам треба просто перемістити центр. Натискаємо клавішу D, беремося за вісь Y, перед цим натискуємо, натискаємо і утримуємо клавішу F, щоб у нас був включена, було включено прив'язку до вершин. В такий спосіб Point Pivot ми переміщаємо до певних вершин іншої геометрії. Ось в такий спосіб ми поставили місце, де буде розташована точка прив'язки. І щоб зафіксувати її, повторно натискаємо клавішу D.
В результаті цих дій ми тепер більш коректно можемо уявити собі, як буде згинатися ця кінцівочка. Якщо говорити з суто конструктивного боку, то згинати в лікті цю частину особливо не, у нас не буде можливості, тобто ось у нас є певне конструктивне обмеження. Що ми з цим будемо робити, подумаємо трохи згодом. Можливо, ми зробимо тут якийсь виріз, можливо, ми зробимо нахил для того, щоб ну, трохи розширити можливість для рухів. Про це будемо говорити в свій час. Наше завдання зараз зробити основну геометрію, основну модель. Так, і так само давайте зробимо обмеження, таку невеличку фасочку знизу. Вимикаємо згладжування, переходимо до перспективи, виділяємо ребра навколо зап'ястя, трієчки вистачить. І тепер загострюємо цей ефект, виділяємо Bevel Off і цю частинку Bevel Chamfer Off. Для того, щоб конічне загострення було при згладженні більш яскраво виражене. Тут візуально ми бачимо, що ручка отут не звужується, ми зробили звуження, хай буде. От що мені ще подобається в модельці, так трохи оцей ряд ми відмасштабуємо по осі X. Трошечки-трошечки, для того, щоб зробити конічну форму більш такою подібною до бочечки. В такий спосіб, мені видається, модель буде виглядати трохи цікавіше. Ну що ж, заготовка до верхньої кінцівки готова. Тепер перейдемо до нижніх кінцівок. Нижня кінцівка, ой, перепрошую, нижня кінцівочка Анатомічно дуже подібна до верхньої кінцівки, тобто є якийсь суглоб. Він тут уже не виглядає як куля, але ми за аналогією зробимо куля. Кулею циліндр, потім ще якийсь колінний суглоб і литка. Ось, щоб не перемодельовувати оцю частину, вона дуже подібна до верхньої кінцівочки. Я виділю цю частину, скопіюємо її, беремо інструмент переміщення, натискаємо клавішу Shift, клонуємо. Виходячи з референсу, навіть видається, що нижня кінцівка тонша за верхню кінцівку. Ми цього не робитимемо, ми залишимо так, як є. Тобто оцей суглоб хай буде таким, лише вкоротимо колінну частину. Для цього переходимо на рівень виділення вертексів, виділяємо нижню кулю і вершини, які роблять фаску, і трохи піднімаємо вгору. Я трохи ще відмасштабую цю геометрію в усіх площинах. Подивимося, як вона розташована тут. Судячи з референсу, кінцівки трохи переміщені вперед. Ну, то ми зробимо згодом. А так поки що хай стоїть так, як є. Тепер давайте зробимо литку. Литку також ми зробимо лише в першому наближенні, тому що ось тут на наступному занятті ми будемо опрацьовувати, перепрацюємо стопу і, можливо, почнемо працювати з кистю руки та пальцями. Стопа мене однозначно так не влаштовує, я хочу додати їй більшої гнучкості, тому замість однієї форми, це як прасочка наша, ми її розділимо на дві. Передня частина, тобто носочок, і п'яточний. Але е, в будь-якому випадку, коли вже в нас з'явиться ступня, нам буде легше зрозуміти, як ми будемо з'єднувати отут. Оце, оце місце з'єднання ми поки що не пропрацьовуємо, лише зробимо заготовку. Створюємо знову ж таки циліндр. Знову зводимо його до класичних наших дванадцяти сегментів. Переміщуємо те місце, де повинна відбуватися основна модельна дія. Масштабуємо і співставляємо.
За цим референсом важкувато зрозуміти, як ці ноги тут з'єднуються, тому що тут уже виставлена поза відмінна від класичної анімаційної. Тому тут ми можемо лише здогадуватися, подивившись по іншим референсам. Тобто, бачимо, у нас це циліндрична форма, але вона згинається і донизу розширюється. Причому, коли ми дивимося ззаду, розширюється, коли ми дивимося збоку, то розширюється, але не дуже. Ну, хай буде така модель. Трошечки відмасштабую, щоб наблизити верхній діаметр цього циліндра до колінної кульки. Виділяємо, знову ж традиційно вирівнюємо. За моїм референсом виходить, що литка трохи занижена. Хай буде ось так. Переходимо до вершин, виділяємо нижні вершини, опускаємо їх приблизно ось сюди. За допомогою масштабування розширюємо. Тепер подивимося на цю модель збоку.